От. І тому Кіт Мед вам презентує таку незвичайну виставку, яка приїхала до нас з Італії. Як ми обіцяли, що ми будемо розширяти трішки географію фоторобіт, фотохудожників. Після короткого перегляду ви звернули увагу, що вона трішки незвична. Незвична, тому що присвячена одній темі. Темі того часу, коли Венеція перебуває у воді. Так і вона називається «Затоплена Венеція». Це відбувається майже кожного року в Венеції. Я надіюсь, що хтось тут був в цьому прекрасному місті. Я можу вам поділитися своїми враженнями. Місто прекрасне. Якщо чесно, єдине, що погано, що літом нагадує запах такий, як тут сьогодні. У нас не дивуйтесь чому, тому що сама природа на відповідність виставки спрацювала, і це приміщення, величезне приміщення, воно підтоплюється на сьогодні. І з усіх сторін втікають рівчаки. І ми вже думали, що перенести відкриття цієї виставки, але потім погодились на те, що раз це мистецький проєкт, то і сама природа нам підтоплює Тернопіль, раз є затоплена Венеція, то є частина підтопленого Тернополя. Митці люди цікаві на рахунок цього, і вони всі погодились. Що це за автор? Я вам хотів би просто представити людину, яка має титул, фотографічне звання Міжнародної федерації фотомистецтва IFR, учасник чисельних міжнародних виставок, володар практично всіх фотонагород. Людина була у нас на Тернопіллі, зокрема у мене в будинку творчості, відтоді наше продовжується знайомство. Це Вірджіліо Бардоссі. Він сам мешкає в Фієзоле, таке маленьке містечко, це біля Флоренції. От. А всі виставки він практично присвячує тій чи іншій події, яка пов'язана з природними там певними катаклізмами. Ну, ви знаєте, саме тоді природа диктує свої якісь надзвичайні речі. Ще, що тут показано? Практично це виставка із проєкту «Обличчя планети». Ми будемо продовжувати. Як були вірмени, так сьогодні італійці. У нас планується зараз виставка дуже цікава грузини, і ми запросили наших фотохудожників таких світового значення, які мешкають, ну, в основному вони в Чорткові мешкають, ті, які мають вихід на світовий рівень, вони будуть тут працювати в Тернополі і з фотопленером пори року. Тобто я хочу, щоб тернополяни були увіковічнені на цих фотографіях, і наше прекрасне місто теж буде виставлено миттєвості того Тернополя одна із наступних виставок.
11-13 тут буде виставка Влади Литовченко спеціально для книжкового ярмарку. І я вас всіх запрошую також бути присутніх на цій виставці. Тобто Бункермуз має своє життєве продовження. І зараз після того, як пан Ігор вам розкаже про акцію, яка буде наступною, я хотів би нагадати, що Затоплена Венеція – це історичний центр самої Венеції, який розміщений на 118 островах. Він розділений 150 каналів, ну, щоб ви уявили таке грандіозне таке явище, і має 400 мостів. От ми всі там знаємо, що гондольєри, гондоли там. Ну, це явище так само, як у нас собаки бігають на Майдані Театральному. Ну, десь <laughs> приблизно. Вони до цього всі звикли, але це надзвичайно красиво, це надзвичайно заворожує, там є особлива аура. Містечко, хто не був в Венеції, може розказати, що якщо їдете на туристичних автобусах, вас туди не допустять. Ви повинні залишити той автобус, заплатити певні кошти, щоб подивитися на це місто як пам'ятник. Ми сьогодні з вами маємо змогу подивитись на це місто зблизу, очима художника-італійця, фотохудожника, який дійсно сьогодні представив роботи. Якщо ви помітили, сьогодні вони вже в рамках, ми йдемо трішечки вперед, а це обозначає, що наші всі фотохудожники міста Тернополя мають можливість, як молодь каже, не париться, де же їм взяти це все на оформлення. Тобто ми йдемо вперед, ми трішечки робимо те, що обіцяли з самого початку. Після цієї виставки, я думаю, ви подивитесь, хто не був на виставці медіа проти цензури. А зараз я передаю слово Ігорю Мамусу, мистецькому керманичу об'єднання «Коза», який вас познайомить іще з однією акцією, анонсує її і, напевно, дві розкажеш акції.
Давайте подивимося, скільки навколо красивих жіночих, дівочих облич. Венеція і краса, Венеція і жінка, напевне, речі єдині.
Вони в масках.
Власне, <laughs> ні, не в масках, не сьогодні. Поряд з Венецією ми маємо чудове романтичне місто Львів, яке до нас приїде своїм проектком, називається «Флюгери Львову». Вони вже існують у Львові, працюють вже декілька років. І ми цього року вирішили долучитися до цього проектику. Він відбудеться в нашій галереї «Бункермуз» в Чорному залі.
Це буде концерт трьох львівських, не тільки львівських, Даги Дани. Вона в нас вже була в Тернополі, в Тернополі мала концерт. Алекс Тріо, це Амстердам, Краків, Чикаго. І Бікос Тріо, це Львів. От такі будуть цікаві джазові музиканти. Цей проект буде відбуватися в галереї Бункермуз. Поряд з цим музикальним ми вирішили цей проект розширити. А саме як розширити, щоб це було би не тільки музика, а інші події, які можна було б прийти і бачити їх, як вони відбуваються. У нас є там поряд дворик, який ми назвали «Колодязь радості». Поки там зовсім радості немає, там тільки поки каналізація. От. І от буде такий от проект, оце такий ескізний попередній проект «Колодязь радості». Він є під відкритим небом і має зі всіх сторін стіни. І він має таку цікаву форму, і ми хотіли би його, власне, зробити з нього лабораторію «Колодязь радості», де би люди могли би, волонтери, долучитися до цього проекту, малювати, де ми могли показувати свої роботи, де могли би спілкуватися, де можна було б в майбутньому, можливо, фільм, кіно.
Подивитись найновіші фільми, які йдуть з фестивалю,
Да, там таке буде даже.
Так. Надіємося, що так буде, якщо здійсняться всі наші, от, власне, ці задуми. Так що 30 квітня, 1 травня о 7 годині починаються концерти в Чорному залі. З 3 години, якщо все буде нормально і ми там вирішимо питання з каналізації, з 3 години дня молоді люди будуть малювати на стінах, розмалювати стіни, робити нам там радість.
розмальовувати середній двір.
І це буде перший, він буде тягнутися, це не буде впродовж 15 днів, але початок буде там. От. І вечором буде ще для молоді діджей працювати, і можна посидіти буде попити каву чай. Так що приходьте в гості до нас.
От такі новини наші
А квитки, значить, з 3 години буде безплатно, джаз буде платний. За 2 дні концерт коштує 50 гривень, коштує, один день 30 гривень коштує, при тому, що кошти від на фарбування, малювання, прибирання цього, що ми маємо зараз.
на фарбування. Практично йде сьогодні символічно, тому що виставка з Італії, виставка з Риму і римський дворик в Тернополі.
Італійський дворик. Так, італійський римський дворик, так.
Так, італійський дворик, римський дворик, як його називали.
Називаємо.
От ми хотіли б якраз приурочити саме реставрації цих речей.
І в майбутньому думаємо, що цей експериментальний, пробний, такий дуже сирий Тернопільський фестиваль Флюгери Львова буде у нас регулярним. І ми би хотіли його, власне, проводити в тому італійському дворику, де ми там є, але ми не можемо його там провести, тому що там знов каналізація, знов там обшарпано, знов там нема воріт. І, власне, починаємо з цього.
І сцена буде сама там, там в дворику.
Починаємо з цього.
Отакі. А тепер отримайте просто задоволення від цього перегляду, тому що дійсно дуже рідко потрапляють у нас майстрові класні роботи. Хто Іде на враження, тобто завжди у нас фотовиставка як? Ага, той не такий ракурс побачив, той плакат на щось.
А скажіть, будь ласка, а чому саме чорна фотографія? Чорно-біла?
Чорно-біла фотографія.
Чорно-білий взагалі це класична фотографія, яка найбільше цінується всюди в Європі, це основа основ.
Фотографія.
Мені більше всього подобається чорно-біла.
От, і чорно-біла фотографія вважається прояв майстерності автора. Це найвище. Прошу, якщо які питання. А так, краще всього придивитися. Не робіть це бігло. Єдине, що я раджу. Дякую вам. Дякую вам за те, що прийшли. Це перша виставка італійця в Тернополі. Так, це людина, яка приїжджала на міжнародну фотопленер в Венеції, і його творчості такий Києва. З того часу дружба продовжується і практично після Аванесяна ми якраз приїхали з Аванесяном з сім'єю, ми провели виставку в Вірменії, і вони пообіцяли надавати нам свою гуманітарну мову допомогу.